Надо, не надо никуда лазить, это провокации, я вас предупреждал. Провокации могут быть.
Ми провокацій не очікуємо.
Где стоит? Мы очікуємо на нормальное проведение акции. Ну, все, что я вам могу сказать.
Мы прийшли сказати «нет фашизму в Україні». Е, дуже багато молодчиків з'являється, які ходять зі свастикою, лозунги якісь там викрикують фашистські. Тому що я член Партії регіонів. Якби я була член партії другої, я б другу одягла форму.
Тобто організа... організовується Партія регіонів?
Ні, я сама приїхала.
Ну, підтримати нашого президента і також е, нашу команду «Металіст». Антифашистська, ну,
Та ні.
Е, Я вам не можу цього пояснити.
А при чем тут партия регионов? Мы просто захотели это сделать от себя как бы.
Да ладно,
Мы за партию регионов. Мы за нашу Україну.
Скажіть, будь ласка, яка ціль вашого приходу сюди? А чому без коментарів? Ви за мир?
Да. Против фашизма, национализма.
Ага, а організатор — партія регіонів.
Ну, ви ж не сліпі.
Панове, скажіть, будь ласка, чому ви сьогодні прийшли?
Еще вопрос.
Чому ви сьогодні прийшли? За яку ідею?
Следующий вопрос.
За яку ідею ви виступаєте?
Мы выступаем за партию регионов. За партию, которая имеет профессионалов, а, за партию, которая заботится о народе Украины.
А чому акція називається антифашистською?
А, Антифашистская акция, потому что очень много похожих э, моментов с тем, как Гитлер приходил к власти. То, что делает помаранчевая. Так скажем, помаранчево майданутая власть, я бы их так назвал, в прошлом.
Ага, скажіть, будь ласка, а в принципі це організовує а, партія регіонів, так?
Платное надо.
А, конечно, это партия регионов.
Платите за
Я за идею здесь.
Тільки за ідею?
Ну, проезд нам оплатили, а вообще я за идею. Я живу в городе Харькове.
А вы работаете за деньги?
Э, Я представляю город Харьков, в котором э, работают профессионалы.
За деньги вы зарабатываете деньги, девушка?
И я вижу то, что происходит э, в Украине, вижу то, что происходит в городе Харькове. Поэтому я приехал сюда за идею.